Перший крок до розвитку ІТ-технологій зроблено. Для працівників готують просторе приміщення у центрі столиці. Уже через 3 місяці на Хрещатику 10 відкриють Центр інновацій та підприємництва «iHub». Інвестує ремонтні роботи уряд Норвегії. Подробиці у Наталки Біловол.
Колись старовинний царський банк, відтепер iHub. Вже за 3 місяці у цій просторній залі сидітимуть близько 200 айтішників. Ремонт Центру інновацій та підприємництва на Хрещатику 10 розпочато. Прибрати зайві перегородки, звільнити площу від будівельного сміття – непривабливе і занедбане приміщення прямісінько у центрі Києва, переконують ініціатори проекту, повинне відродитись у iHub. IT-стартапери переїдуть сюди з вулиці Рибальської.
Мы расширяемся сюда. То есть на сегодняшний день киевский хаб имеет всего лишь 100 рабочих мест, и нам этого мало. Очень мало помещений для проведения тренингов, мастер-классов. Так что это наш следующий этап. Мы переходим в государственно-частное партнерство с киевской мэрией и расширяем практически в три раза существующий центр.
200 робочих місць, а ще 8 конференц-залів для тренінгів і майстер-класів. Потужності бізнес-інкубатора чималенькі. Знайдуть місце для відпочинку, а ще обіцяють облаштувати тренажерну залу, душові і навіть велопарковку. В iHub, який стане об'єктом для розвитку IT-технологій у столиці, вирішив інвестувати уряд Норвегії. Місто ж безкоштовно надало приміщення.
Мы видим, что украинский народ попал в ситуацию, которую они просто не заслуживают. И для нас очень важно поддерживать именно вот стремление народа Украины стать интегрирование часть Европы. Мы получили эту возможность в Норвегии, мы считаем правильно, что и украинцы получили такую же возможность. Мы знаем, что в Украине есть очень много молодых людей, талантливых.
Тож зовсім скоро підприємці-початківці тут навчатимуться, шукатимуть однодумців і отримуватимуть допомогу в пошуку інвесторів.
Останніми роками тисячі наших молодих людей виїжджають за кордон, тому що не можуть реалізувати себе тут. Я сподіваюся, це тому, що ми не можемо предоставити їм гарні можливості. І я сподіваюся, що з допомогою цього центру ми дамо їм найкращу інфраструктуру.
Перші айтішники, обіцяють організатори проекту, прийдуть сюди вже у серпні. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».